Анекдот про пельмені чи про пінг-понгові шарики?
Давай про пельмені.
Коротше, приходить якось жіночка до чоловічого лікаря, ну тобто до уролога, і каже: "Лікар, допоможіть, будь ласка, мій чоловік взагалі сексу не хоче, я вже не знаю, що робити. Я така молода, красива, не розумію". Він каже: "Мілочка, не переживайте. От вам таблеточки, ви візьміть півпігулочки і додайте йому в їжу в порошочку. І буде всю ніч, як звір просто". Ну, вона ж взяла, прийшла додому, поставила варити пельмені. І думає: блін, ну мій настільки імпотент, що ті півтаблеточки для нього це просто детський лепет. Бахнула йому всю пластинку туди. Позвала його кушати, він сідає, починає хавати. Вона в цей час іде в спальню, роздяглась, вдягла саму красиву свою білизну і чекає. Проходить 15 хвилин, півгодини, година. Вона думає, що ж таке, що він там так довго хаває. Думає, піду перевірю. Заходить,
Довго.
Ну, дорозкажи вже хоча б.
заходить на кухню, а чоловіка пельмені.